І так, дивіться, є у мене три з половиною відра маслят, і подивилась я в інтернеті такий лайфхак, як їх очистити від слизу, шкірку, щоб не знімати, і можна їх готувати, вживати маслятка і не переживати. Дивіться, тут я висипала відро маслят, залила холодною водою і туди додала цілий стакан солі. Це треба, звісно, лишати на двадцять хоча б хвилин, щоб вони постояли, але я їх вирішила промити, дуже тут багато сміття. Поки я дійду до дна, то все-таки час пройде. Так, ось тут я вже поставила великий такий тазик, теж набрала води, зараз засиплю сюди солі і буду промивати. Після цього, як вони вже промиються ось тут, потім ось тут із солью, знову шапочки треба буде промити і хоча б два рази промити у холодній чистій воді, і можна буде готувати. Звісно, на ніжках трішки є ось такі корінці, то їх буду прибирати. Можливо, там десь на ножках щось лишиться, то теж сошкрібаю. І буду готувати свої грибочки. Можливо, комусь буде корисний такий лайфхак, бо цього року я також вперше його роблю. І раніше не знала. Чоловік каже, що є такий спосіб, уже давно їм працюють усі, а я, як бачите, про це не знала. Вода у мене у мисці холодна, додаю туди сіль і трішки розмішую, щоб вона розставала. Можна було, звісно, розмішати у меншій ємкості, а тоді вже переливати у миску, але я робила ось так, тому ділюся своїм способом. Василько, що то таке?
Гриби.
То гриби.
Не гриби.
Липа.
Не гриба.
Риба?
А, а, липа.
Гриба. То гриба.
Ліба.
Сина, то гриба.
Лево.
То ліба, вона плаває, понімаєш.
Лево.
То гліба.
Лево.
Ні, то гліба.
Лево.
Ні, то гліба, а не ліба.
А ты либо, а ты лепа.
Да, ліба називається гліба.
Да ты лепа.
Та то є риба.
А, а ты лепа.
То гриб. То грибочки.
Лепа.
Грибочки.
Ні, тут грибочки.
Грибочки.
Ти що сьогодні з татом собирав?
Жопа.
Що збирав з татом?
Жопа.
Гриби собирав?
Лево, лепа. Вот.
Рибу збирав.
Рибу збирав?
Лево, лепа. Мама, лево.
Ні.
Василько, покажи мамі, що в тебе є. Що то таке?
Не лепа.
Либо.
Ні, то гриб.
А ти лопата?
Да, то гриб.
А ти не ти тут.
Що це таке?
Коли
То грибочки.
Гриб то такий.
То грибочки.
Ти либо, полибо.
Ліпу.
Либо.
Ліпу і все.
Ні.
Так, тут уже промиті в мене грибочки. Зараз буду ставити на газ. Поміняю ще раз водичку і буду вкидати чищену цибулинку варитися разом з грибочками. Якщо цибулинка потемнішає, то грибочки якісь є неїстивні. Але зазвичай перебираємо ми добре, то цибулинка світла. Вийшла в мене величезна така кастрюля із грибами. Додала я не дуже багато туди води і втоплюю всередину каструлі цибулинку чищену. Відправляю на газ це все і їх проварюю. Так вони в мене варяться не дуже довго. Саме головне, щоб вони зменшились в розмірі. Тому поставила їх увечері, вже пізно. Проварюю, трішки помішую і буду залишати їх до наступного дня. У нас гриби не дуже сильно їдять, тому це взагалі мега заготовка на цілий рік. Я, звісно, люблю грибочки, але так як я зараз годую Вовчика, то їми не зловживаю взагалі. А ось скоро я планую закінчувати грудне вигодовування, тоді вже можна. Так, промила я свої маслятка, знову додала трішки води, бо все зцідила. Додала сюди сіль, оцет, горошком перець і лаврове листя. Зараз буду варити і вже тоді закривати у баночки. Вовчик наш все частіше починає ходити і менше повзати, чому я безмежно рада. Тому відзнімаю такі різні кадри, щоб в мене лишились на пам'ять. Все-таки діти настільки швидко ростуть, що я і навіть не встигаю за ними. Василько з Вовчиком активно вже починають гратися. Раніше Василько просто все забирав, якось менше контактував з Вовою, а зараз вже більше. Сьогодні в нас сніданок, супчик я вчора ввечері варила, накидала і підсмажила своє м'яско.
Заморожене відправила буквально на сковорідку під кришкою, і воно приготувалося. У мене розпочинаються вже практичні заняття на моєму навчанні, тому сказали купити кельму. І тут я в пошуках ідеальної кельми. Вже сьогодні було перше заняття, вирішила поділитися з вами світлинами із нашого коледжу. Там досить так цікаво, вже підготовлені матеріали для того, щоб ми займалися, але сьогодні у нас був такий день, де проводили одні інструктажі, нічого ми не мурували, нічого ми не робили такого, але цікаво було знаходитись там, роздивитися все. Дуже так цікаво, хлопці всі молоді, всім по сімнадцять-вісімнадцять років, ну і, звісно ж, я. Групу своїх одногрупників я, звісно, не знімаю, тому що я вважаю, не маю на це права. Це їхнє особисте, канал все-таки мій, тому я можу знімати тільки себе. Ділюся з вами ось такими кадрами. Можливо, хтось буде планувати із дітей ваших, чи а, сам навіть планує поступати десь, навчатися, то вирішила прорекламувати свій коледж, дуже пізнавально все. Я, наприклад, багато що зрозуміла, що ми робили на будівництві, чому саме так, чому саме такі матеріали ми використовували і в якій техніці. Тому для мене це взагалі дуже класно. Нема діток? Ніхто не гуляє? Да? Будеш там з'їжджати? Привіт! Красунчик!
Ку-ку. Ку-ку. Вова. Мамин. Ти мамин. Да, ти мамин. Привет. Привет. Да. Да. Розпочалось трішки бабине літо. Вийшли ми погуляти. Повернулася я з майстерні, з навчання. І дуже класно. Можна, каже, тут на сонечку ще погрітися, поки воно є. Фу! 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 Каже, класно так. Да? Ку-ку! Ми вже повернулися з прогулянки. На дворі такий трішки вітерець, але дуже-дуже класна погода. Не вдягали навіть діти курточок, погуляли. Ку-ку, іди вмивайся. Да, бузю вмий. Ось. Таке в мене невеличке відео вийшло. Не дуже продуктивне, нічого такого не знімала. А, можливо, вам буде корисно, як я маринувала грибочки, бо зараз саме сезон. І тому дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, наступне моє відео буде більше продуктивне, бо я вже буду підготовлюватися до дня народження Вовчика, як ви бачили. Я виставляла такий кенді-бар. Хочу приготувати щось солодке. І хочу е, заготовочки зробити на свято. Заморозити їх зарання, тому е, такі будуть більше з приготуваннями в мене відео наступні. Можливо, якусь мотивацію на прибирання зніму, бо треба буде поприбирати. Да, синок? Треба буде поприбирати добре вдома. Хоча після ремонту в нас не так уже і брудно.
І я планую розхламлення кухні зробити ще. Не знаю, коли в мене це вдасться, чи до свята Вовчикового, чи, можливо, після. Я ще буду бачити, бо в мене вже а, такі практичні заняття починаються, то не завжди я буду вдома, все-таки, поки гарна погода, хочеться погуляти. На цьому буду закінчувати своє відео. Треба готуватися до завтрашнього дня. Треба планувати меню на день народження Вови. Треба щось приготувати ще на вечерю, тому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші теплі слова, за ваші коментарі, за ваші підписочки. Всім побажаю мирного неба, швидшої нам перемоги і до зустрічі у нових відео.